Фух, переможемо. По-любому переможемо. Я хоч і ветеран уже, ну, я надіюсь, що хлопці наші витримають до останнього. Все буде добре.
Я сподіваюся, що дуже швидко. Ну як, е, максимально наскільки це можливо. Але як, напевно, це тільки одному Богу відомо.
Я думаю, що буде мирно все.
Дуже складно, я не знаю. Невже заберуть оце <laughs> отой схід, а нас до цього приєднають туди, до Польщі, то що я не знаю. Я оце сьогодні дивилась передачу, то це взагалі, в общем, не знаю, сумніваюся. Ну, видно, буде щось не, не так, як треба, не так, як було.
Я думаю, що наші хлопці принесуть нам перемогу.
Я думаю, що все буде добре.
Я думаю, перемогою, надіюсь, що перемогою України.
Та вона скоро закінчиться. Як почалась зненацька, так і закінчиться. Все ми, і хлопці роблять все, що залежно від них. І е, президент робить те, що треба від нього, вся дипломатія працює. Все буде, діти наші, все буде гаразд. Не теряємо віри, не надіємось, а віримо.
Ну, однозначно, це перемогою тільки України, більше ніяк. В це, в це дуже віримо і надіємось, звісно, і тримаємо кулачки за Україну, за нашу рідну Україну.
Ой, важко сказати на фоні Трампа і всього іншого. Ну, сподіваюся, що будемо живі, якось максимально позитивно для нас.
Надіюсь, все буде добре.
Я можу сказати, як я надіюсь. Надіюсь, що все буде добре, що вона, війна закінчиться. Будуть перемовини. Ну, треба реально дивитися на речі, і я думаю, що якщо нас підтримують наші партнери, то у нас все буде добре.
Як війна закінчиться? Добре для нас закінчиться.
Ніхто цього не знає. Хоч би скоріше.